Зимовий сеанс у СПА-басейні – це не просто купання, це найпотужніша контрастна терапія, яка фізіологічно неможлива влітку. Секрет подвійного ефекту криється у температурній прірві між повітрям та водою. Коли на дворі мінус 5, а у воді плюс 38, ваше тіло переживає корисний шок. Периферійні судини звужуються від прохолодного повітря, щоб зберегти тепло, а гаряча вода та масаж примусово їх розширюють. Ця судинна гімнастика запускає кровообіг у турборежимі, насичуючи кожну клітину киснем. Але головний бонус – це гормони. Саме взимку через різкий контраст мозок викидає у кров рекордну дозу ендорфінів та дофаміну, щоб компенсувати різницю температур. Ви відчуваєте ейфорію та розслаблення, яке не зрівняється з літнім купанням. До того ж, психологічний ефект захищеності працює бездоганно, навколо сніг і холод, а ви у теплому коконі. Це найкращі ліки проти зимової депресії. Не чекайте літа, отримуйте максимум задоволення зараз. Звертайтеся до SpaGalaxy, ми підберемо всесезонну модель. Підписуйтесь та зігрівайтеся правильно.